Друзі, всім привіт! Коротеньке відео хочу записати. Не вдається мені всі наші закупи записувати, тим більше у нас зараз знову проблеми з освітленням на кухні. У нас ось торшери, які ми використовуємо, а цього світла недостатньо навіть, щоб якісно записувати щось, та і часу, сили, наснаги зазвичай дуже мало наприкінці дня. Тож таке. Ось зараз є вільна хвилинка, щоб вам показати, що я купила в ALDI, власне, в робочий час, пішла на закупи для бенефіціарки і дещо й собі швиденько взяла, для того, щоб в тому числі не витрачати пізніше час на закупи. Тим більше ось цю, наприклад, величезну упаковку м'яса. Так, таких ось стейків, свиних, там кісточка ось буквально малесенька така є в кожному з них, але легко її можна відділити. І м'ясо тут два кілограми сто грамів, дванадцять стейків, як тут написано. За них я заплатила дванадцять сорок дев'ять, тобто там п'ять з чимось виходить кілограм свинини. Я вважаю, що дуже гарна ціна і такий запас м'яса в нас буде тепер. Далі груші. Ціна два дев'яносто дев'ять, гарні, соковиті, впевнена в цьому. два кілограми, промо-акція, як то часто в ALDI буває, раз на тиждень. Тобто виходить євро п'ятдесят за кілограм таких груш. Такий величенький пакет. Вистачить на сьогодні на вечір, принаймні, пригоститися дітям. Не знаю, як наїстися, <laughs> так, щоб не хотілося, але так, щоб поїсти всім було, є. Далі, ось такі батончики купила, нещодавно купувала, там по п'ять штук, не, не всім достатньо було, вирішила повторити цей момент. Ось такі солодкі з шоколадом, з горішками, дітям солодощі. Ціна три сімдесят дев'ять. Ну, це цікаво, тому що на стенді, де я її взяла, ціна була нижчою. Та й таке. Треба бути уважнішою. Це в мене не вперше цей стенд підвів. Я поки що не бачу, щоб там була якась додаткова знижка, але нехай, все одно непоганий вибір. Томати три дев'яносто один я заплатила аж за два кілограми, майже двісті грамів. Ось таких томатів на гілці. Вони дуже ароматні, дуже запашні і смачні. Ціна теж пропозиція. Євро сімдесят дев'ять зараз коштує кілограм таких томатів. Теж нам смакуватиме. Банани дев'яносто дев'ять центів кілограм, теж промо-акція, це не стандартна ціна, близько двох євро зазвичай ціна на банани в нас. Вона так в-, за рік не дуже е, змінюється, але бувають такі ось пропозиції. Тож я взяла два чотириста тут майже, два кілограми, чотириста грамів таких бананчиків теж діткам поїсти. Ну, виходить десь Ну, по три, так, майже по три штучки кожному, кожній дитині буде. Далі куржет, це в нас ось такі цукіні, не могла пройти повз. Знову ж таки, такі ціна дуже гарна, євро тридцять дев'ять за кілограм. Свіженькі, зелененькі, щось та з них і приготую смачненького. І наостанок це лосось. Ось такий. Елев, елев en Norvège. Так, е, avec peau, зі шкуринкою. Написано, що виловлено в Норвегії. Так. Гарантовано не замороджу, не заморожувалося. Тож дуже класна риба, дуже поживна, дуже корисна і ще й ціна. Тут цілий кілограм, так. Дорого купити цілий кілограм, але ж, враховуючи таку знижку, навіть заморожених шматочків я ніколи не зустрічала за такою ціною. тринадцять дев'яносто дев'ять, ну не те, що ніколи, давно. тринадцять дев'яносто дев'ять, ось така пропозиція на кілограм філе лосося. Здається, це дуже-дуже непогано. І хоча витратила я сорок дев'яносто три, майже сорок один євро на ось такий невеликий, здавалося б, набір продуктів, але об'єм. Великий об'єм вийшов в мене. Все, обіцяла коротенько, тож не буду затягувати. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Будь ласка, не забувайте про цей канал. Дякую, що підписуєтесь, слідкуєте. Намагатимусь робити оновлення. І цього тижня ми без соціального магазину залишились, на жаль. Тож таке, такої економії, як бувало попередньо, цього тижня не вийшло. І наступного теж, бо ми їдемо два тижні, будемо ось так <laughs> перебиватися звичайними супермаркетами. Дякую, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!